Як думаєте, хто переможе?
Думаю, що Трамп.
А як це на нас вплине, на Україну?
А нам однаково буде, тому що в Америці ж там же двохпалатні парламенти, конгреси, і там і одна палата, і одна партія, і друга нас підтримує. Я думаю, нам буде так само.
Хай переможе той, що буде краще для нас, для України.
А як думаєте, хто переможе? Гарріс чи Трамп?
Гарріс.
А як це на нас вплине, на Україну?
Надеемся, что хорошо.
А як думаєте, хто переможе?
Не знаю, де є, де є, де є, де є. Демократи.
А як думаєте, хто переможе?
Трамп.
А як це на нас вплине, на Україну?
В кращу сторону.
А чому саме?
Трамп неадекватний.
Думаю, Харріс. Я надіюся, що вплине в кращу сторону.
Як ви думаєте, вона матиме якийсь вплив?
Надіюсь, що так. Америка на нас має ж вплив, так надіюсь, що буде мати.
Я хочу, щоб їхні вибори не впливали на наше життя, щоб ми самі впливали на наше життя і творили самі своє майбутнє. Вони далеко, а вони лізуть у всі країни, ті США. Я надіюся, що їхні вибори не будуть впливати на наше життя і на життя інших країн. І хай вони там самі варяться в своєму соку і не лізуть в інші країни, і в нашу Україну теж. У них є такий вислів: нічого особистого, тільки бізнес.
Ну, всі прогнозують, що Трамп, але ж ну, всі чекають, що Трамп, що якщо його виберуть, закінчиться війна.
А ви?
Ну, я хочу, щоб війна закінчилась. Ну, може, якийсь договір заключимо з Америкою і сядемо за стіл переговорів. Ну, я так думаю, що таки треба сісти за стіл переговорів і все це закінчити.
А якщо переможе Гарріс?
Ну, будемо надіятися, що з ним домовимось тоді.
Мені кажеться, що Трамп переможе.
А як це на нас вплине, на Україну?
Я думаю, погано. Мені кажеться, він більше за Росію, чим за нас.
Харріс. Ну, маю надію, що вплине в кращу сторону.
Ну, я щось думаю, що вона не така безумна. Лучше, мабуть, ніж Трамп.
А як саме?
Хоча і Трамп може учудити що-небудь хороше.
Як ви думаєте, хто переможе?
Гарріс.
А як це вплине на нас, на Україну?
Будуть допомогу давати.
А якщо Трамп?
Ну, тоді Україні.